Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати українську народну казку Івасик-Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Ой, хто ж нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От мені й буде забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він та й поїхав вирубати деревинку, зробив колисочку. Положила баба в деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають вранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали вони того сина Івасиком Телесиком. Росте той синок і росте, і такий став гарний, що баба з дідом не втішаються з нього. А як підріс він, то й каже: Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце, спустили на річку, він і поїхав. То це він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, наловить та й віддасть. І знову поїде, а мати йому їсти носить та й каже: Гляди ж, сину, як я буду кликати, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка прийшла, снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й послухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега й давай гукати товстим голосом.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем. Човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла геть від бережка. От мати Івасикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відтіпхнув човник і поплив знов. А змія підходить до берега та знов товстим голосом: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем: Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тонесенький голос, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка та й стала кликати: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він подумав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини! Оленка відчинила. Змія війшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: А як? Я не вмію так сідати. Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так, каже.
Та ні ж бо, сідай зовсім. Він положив голову. Отак, може? Та ні ж бо, сідай увесь. А як же? Ну, хіба не так? І поклав ногу. Та ні ж бо, каже Оленка. Ні, не так. Ну, то ж покажи, каже Івасик, бо я ж не знаю як. Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч. І заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От і змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини! Не чути. Зміючко Оленко, відчини! Не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялася. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та і їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуться, поваляються, Телесикова м'ясця наївшись. А Телесик із явора: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають. Де це? Та й знов: Покочуся, повалюся, Телесикова м'ясця наївшись. А він знову: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі: Що то воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали і не перегризли. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, що того явора ми могли перегризти. Коваль і скував. Вони, як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей. Телесик їх просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси кажуть: Нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть і гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть.
Нехай тебе задні візьмуть. А явір аж трещить. Відпочинуть змії та й знов гризуть, відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батеньки їсти й пити, ще й хороше походити". І ці кажуть: "Нехай тебе задня візьме". Та й полетіли. Сидить сердешний Івасик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня. Відбилося, насилу летить. Телесик до нього: "Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батеньки й їсти, й пити, ще й хороше походити". От воно: "Сідай", каже, і ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним ледь не вхопить його. Женеться. Та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а сама ходить по двору та й пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та й виймає з печі і каже: "Це тобі, діду, пиріжок, а це мені". А Телесик знадвору: "А мені?" То це вона знову виймає пиріжки та: "Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені". А Телесик знову: "А мені?" Вони почули: Що це? "Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає?" "Та то, — каже дід, — мабуть, щось почулося". Та то знов баба: "Оце тобі пиріжок, а це мені". "А мені?" — каже з призьби Івасик. "От же таки озивається", — говорить баба, і зирк у вікно. Аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. "Он гусятко, — каже, — ходить, піду впіймаю та заріжу". А Телесик каже: "Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був".
От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка-в'язочка, а мені бубликів в'язочка.